Добрий день, шановні учні та учениці. Ми продовжуємо з вами проєкт «Щастя». І сьогодні у нас шостий урок має назву «Заспокоєння розуму». Чому саме ми приділяємо увагу е, такій темі заспокоєння розуму? Коли ми говоримо про стресові ситуації в нашому житті, ре- реальні чи уявні, то есть ми повинні зрозуміти, є те, що відбувається дійсно, але є й те, про що ми думаємо. Якби воно е, пішло не так, чи воно би от пішло ще гірше, то що би зі мною було? Тобто дуже багато що людина додумує сама. Завдяки е, нашому, нашій функції мозку ми можемо фантазувати. Да? Іноді в своїх фантазіях ми самі себе налякуємо. Налякуємо тими діями, тими вчинками, тими а, событиями, да, які могли би відбутися, але не, а, ще не відбулися, але ми вже себе налякуємо і доводимо а, дуже часто себе до стресового стану, навіть до депресії, тими своїми думками. І сьогодні ми будемо про думки, про те, як заспокоїти свій розум, щоб він надавав нам сили, а не забирав їх. Тобто ми самі собі можемо надавати багато допомоги або шкоди завдяки функціям нашого мозку. І сьогодні ми будемо вчитися, як же налаштувати свій мозок на те, щоб він нам надавав сили, а не забирав у нас енергію, не забирав, не забирав у нас час, бо дуже багато часу ми можемо приділяти саме тим думкам, які не варті того, щоб їм приділяти час. А будь-який час – це наше життя. Ми могли би реально провести цей час з користю для себе, ніж там е, в своїх думках десь подорожувати. Да? От, тому заспокоєння розуму – це дуже важлива частина, складова того щасливого життя, яке може бути у людини, яка керує, керує собою, керує своїми думками і може налаштувати своє життя на реальні дії і події, ніж проведення часу в думках. Я не кажу про те, що ми не можемо мріяти зовсім, але ж повинні розуміти, що <clears throat> мрії і той час, який ми їм віддаємо, це нереальне життя. Да? Тому ми, да, ми повинні помріяти, але не поринати в них багато часу, бо це просто думки і фантазії. Краще звернутися, повернутися до реального життя і починати щось робити, що дійсно впливає на твоє життя. Тому що фантазії, вони, вони мотивують, звісно. Коли ти щось вигадаєш, ти себе мотивуєш, у тебе є ціль і ти йдеш до неї. Але це повинно бути регламентовано часом, не повинно життя бути в постійних мріях і постійних фантазіях. І перший крок – це у нас, звісно, обговорення, що таке медитація. Ми сьогодні будемо приділяти їй саме час. Чому медитація може бути корисною? Чи помічали ви коли-небудь, що ваш розум блукає, коли ви намагаєтесь сконцентруватися на домашньому завданні? Що зазвичай відвертає вашу увагу? Ну, це оті думки, фантазії, мрії, звісно, про які я вже говорила. Як ви відчуваєте себе після того, як провели кілька годин, переглядаючи соціальні мережі або відео, не плануючи цього робити? Тобто ми робили щось корисне, займалися а, уроками чи ще щось, і тут натрапили на якесь повідомлення в соціальних мережах і залипли. Да? Залипли, відволіклися від справжнього життя і поринули у віртуальне. Чи можете ви згадати момент, коли ви раптово зрозуміли, що зовсім забули про щось важливе, роблячи щось незначне? Ну, тобто, планували щось робити важливе і теж застрягли на чомусь такому, що не має варто, вартовості такої, да, життєвої. Просто знов-таки залипли.
Чому, на вашу думку, це сталося? Чому ж це відбувається? Чому це відбувається з людиною, що вона так дуже відволікається від чогось і залипає, да? Залипає і витрачає свій е, час, поринає в якісь несуттєві віртуальні е, мережі, події, чогось е, життя не свого, да? А хтось там виставив сторіс щось, і ми це дивимося, і можемо на це витратити багато часу, і навіть не розуміємо, що жили чужим життям в цей час. Ми не жили своїм життям. Ми просто дивилися е, життя іншої людини, а в цей час наше життя просто, ну, просто тривало, але воно не було насичено ніякою користю і ніякими подіями. Люди витрачають сорок шість і дев'ять відсотків свого часу, це половина свого часу майже, не враховуючи сон, на блукання розумом. Тобто дуже часто наш розум кудись залипає. Час, проведений у блуканні, робить нас менш щасливими. Уважність – це психологічний процес привернення уваги до внутрішніх і зовнішніх переживань, що відбуваються в цей момент, став, стан повної присутності. Тобто ми будемо сьогодні говорити про уважність, щоби не залипати, а повертатися в реальне життя, в реальні події. Да, в той момент, що зараз я хотіла робити, чим я хотіла займатися, і через неуважність свою до себе, до своїх планів, я залипла на фантазіях або до чого, чужого життя. Да? Просто прилипла і відволіклася від себе. І це дуже часто наш розум отак блукає. І якщо взяти соціальні мережі, вони так і налаштовані. Да? Тобто там все налаштоване так, щоб привертати увагу людини, щоб вона а, на те, що бачить, вона зорієнтувала свою увагу і вже не змогла відірватися. Згідно з результатами дослідження Кірка Брауна та Річарда Рейана, вищі показники уважності, mindfulness, да, їх називають, асоціювалися з нижчим рівнем негативних емоційних станів, таких як погіршення настрою та стрес, як до, так і після втручання, спрямованого на підвищення рівня уважності.
Підвищити рівень уважності можна за допомогою практики медитації та інших технік. Тобто, чим вища уважність, тим краще людина почувається, тим щасливіша вона є. Ну, хто не хотів би стати щасливішим? У цьому нам допоможе медитація. Ми про те, що а, дослідження а, видатних вчених, вони доказали про те, що людина, яка повертає свій розум від блукання до реального життя, вона зменшує стрес, вона зменшує негативний настрій. Чому? Тому що людина більше зорієнтована на себе і на своє життя, а не блукає десь чужим життям, і коли вона дивиться на чуже життя, особливо в соціальних мережах, да, які емоції вона отримує? Ну, по дослідженням ми вже це з вами дивилися в попередніх уроках, що а, вона, а, вона а, отримує негативні емоції, тому що порівнює своє життя з іншим а, життям інших людей і дивиться, що у неї щось не так. Але ж ми розуміємо, що а, в соціальних мережах дуже багато неправдивої інформації, і хтось зовсім так не живе, він просто так веде свою сторінку. І про це треба розуміти. І тоді е, висновок який? Ми отримуємо негативні емоції е, взагалі від того, що реально навіть не існує. Да? Тобто людина може так навіть і не жити життям, як показує їх на своїй сторінці. І на що ми витратили час, і навіщо ми отримали негативні емоції, навіщо це нам все потрібно було, і ми не жили своє життя. Ось в чому річ. І так, продовжуємо далі, крок другий. Теорія. Що ж таке медитація? Це практика, яка має тисячолітню історію та коріння в різних культурах і релігійних традиціях. Її витоки можна знайти в давніх цивілізаціях Індії, Китаю, Японії та інших азіатських країн. Вважається, що медитація зародилася в Індії близько п'яти тисяч років тому, із першими згадками в давніх а, ведичних текстах. Його йога та медитація були невіддільною частиною індійської духовної практики. Ну, звісно, ви вже знаєте, що в українську культуру увійшла йога, і дуже часто ми бачимо вже в Україні багато е, занять, багато об'яв, да, з приводу а, е, занять йогою. І хочу сказати, йога – це такий, ем, такий е, е, комбінована практика, да, вона має в собі медитацію, це увага на себе, а, крім того, рух, активний рух, активні вправи, що й корисно для тіла. Тобто це таке поєднання корисної фізичної активності з духовними практиками, які налаштовують психологі... психологічну людину на спокій і на увагу до себе. Медитація – практика перенаправлення уваги відволікаючих думок до однієї точки опору, наприклад, до дихання, до тілесного відчуття, до співчуття, до конкретної якоїсь думки. Да? Тобто зосереджує увагу людини на тому, що потрібно дійсно для неї. Медитація, яка починалася як духовна практика в давніх традиціях, сьогодні визнана наукою як ефективний метод для покращення психічного і фізичного здоров'я. Цікаві факти про користь медитації. Медитація пропонує широкий спектр психологічних, фізичних та емоційних переваг, які підтверджені численними науковими дослідженнями. Що ж вона несе? Зниження стресу є одним з ефективніших методів зниження рівня стресу. Регулярна практика допомагає зменшити рівень кортизолу, гормону стресу. Покращення концентрації може підвищити концентрацію та увагу навіть після короткотермінової практики. І підвищення емоційного добробуту сприяє підвищенню рівню позитивних емоцій, зниженню депресивних симптомів та покращенню загального емоційного стану. Покращення якості сну. Регулярна медитативна практика може допомогти людям швидше засинати і спати глибше. Зменшення артеріального тиску може мати позитивний вплив на серцево-судинну систему, зокрема, знижуючи артеріальний тиск. Структурні зміни в мозку. Довгострокова практика медитації асоціюється зі змінами в структурі мозку, зокрема збільшенням обсягу сірої речовини в ділянках, відповідальних за увагу, емоційну регуляцію та самосвідомість. Існує дослідження, яке доводить, що медитація покращує результати виконання тесту для вступу в магістратуру в С Ш А. Чому в С Ш А? То саме таке дослідження проводилося в С Ш А. Ну, звісно, Воно е, має сенс в будь-якій країні, просто в інших країнах не проводилися ці дослідження. І е, може збільшити соціальні зв'язки. І так, у нас є декілька практик медитації, які я можу запропонувати, а в інтернеті взагалі дуже багато їх. І можна щось підібрати для себе, саме що підходить е, тобі. Да? Тут, як і в інших різних практиках психологічних, людина повинна підібрати те, що їй подобається, і те, що їй е, допомагає. Оце важливо в цьому. А, є дихальні медитації. От одна із них є, а, приклад її є у нас тут в презентації. Ви можете подивитися, як її робити. Да? Ну, перш за все, треба зручно сісти. Можна навіть лягти, якщо хочеться. Зосередити увагу на своєму диханні. От е, найголовніше – не думати ні про що, не займатися нічим, зорієнтувати свою увагу тільки, тільки на цей процес. Тобто а, спостерігати за ним, як ви дихаєте, як ви робите вдих, як ви його чуєте своїми вухами, як ви його відчуваєте всередині свого тіла, як входить туди повітря, і ви його відчуваєте, і потім виходить, і ви теж це відчуваєте. Тобто просто зорієнтувати свою увагу тільки на цьому. Почати рахувати тривалість кожного вдиху і видиху. Вони мають тривати однаковий час, наприклад, по десять рахунків на вдих і по десять рахунків на видих. Тобто ви робите потім вдих і видих під свій рахунок. Спостерігайте за відчуттями у тілі під час дихання, тобто спрямовуйте свою увагу на тіло, що відчуває тіло. Звертаєте увагу на те, як грудна клітина розширюється і стискається. Слухайте своє дихання, відчуваєте, як повітря проходить в легені. Почуйте цей звук. Намагайтеся підтримувати однакову тривалість вдихів і видихів протягом цієї медитації. Не поспішайте, дихання має бути рівним. У разі відволікання уваги, раз і знов-таки залипли на якійсь думці, да? Буває, нас оці думки постійно відвертають. Повертайте свій фокус на дихання, починаючи рахунок знову. Не переймайтеся, якщо розум блукає. Це нормально. Головне – це повернення уваги до дихання.
Виконуйте вправу вісім хвилин. З часом можна збільшувати тривалість медитації. Після завершення сидіть або лежіть ще декілька хвилин у спокої, усвідомлюючи своє тіло та свій стан. Отака практика. Звісно, ви будете розуміти, що думки знов будуть блукати і блукати. Але ваша найголовніша задача – повертати себе до уваги над диханням і концентруватися на цьому. І чим частіше це робити, тим розум все рідше і рідше, рідше буде блукати. Є медитація усвідомленості. Да? Ця вправа допоможе теж розвинути вашу здатність бути повністю присутній у поточному моменті. Що треба зробити? Вам знадобиться предмет для спостереження. Наприклад, обрали ви будь-який предмет – квітку, камінь, фотографію, будь-що цікаве. І так, підготуєтесь спочатку, знайдете місце, де ви можете сидіти або лежати зручно, і де вас ніхто не буде відволікати хвилин десять. Вимкніть всі електронні пристрої, пристрої, щоб мінімізувати можливість переривання вас від цього заняття. Виберіть предмет, який, звісно, вам цікавий. І почніть розглядати обраний предмет. Спробуйте помітити всі деталі, форму, колір, з чого зроблений, як світло падає на цей предмет, чи є тіні, та як вони виглядають. Якщо це предмет природи, наприклад, квітка чи камінь, зверніть увагу на його унікальні особливості. Якщо це фотографія або картинка, спробуйте помітити емоції або історії, які вона вам розповідає. Усвідомлення відволікань. Якщо ви помічаєте, що ваша увага починає відволікатися, це може бути думка про щось інше, фізичне відчуття або зовнішній шум, просто визнайте це і м'яко, без самокритики, поверніть свою увагу до предмета. Глибина спостереження. Поглиблюйте свої спостереження, намагаючись відкрити щось нове в об'єкті, якого ви раніше не помічали. Це може бути маленька деталь або новий спосіб побачити звичний предмет. І пам'ятайте, ключ до успіху в медитації усвідомленості – це регулярна практика та терпіння. Часом ви помітите, як ваша здатність бути усвідомленим розвивається, покращуючи ваше загальне самопочуття та якість. Ми говоримо про те, що тут, як в любому навчанні, да, треба розвити цю навичку.
А розвинути її можна тільки, якщо ти до неї постійно схиляєшся, ти постійно її займаєшся, да? Час від часу, через день або кожного дня десять хвилин. І поради, чотири ключові моменти. Це послідовність, це регулярна практика. Регулярно. Краще медитувати п'ять хвилин шість разів на, на тиждень, ніж тридцять хвилин один раз на тиждень. Не потрібно прагнути досконалості. Ну, тобто не ругайте себе за те, що ви відволікаєтесь, що розум починає блукати. Просто е, м'яко е, повертайте себе до практики і все. Ми всі не ідеальні. Головне – це робити це регулярно. Нормально, що думка блукає, да, це нормально і не варто засмучуватись. І зверніться по допомогу, якщо потрібно. Якщо виникають складності з фокусуванням уваги, краще звернутися за порадою до фахівця. Ну, це якщо вже ви дуже багато часу цьому приділили, у вас нічого не виходить. Все одно думки сильно блукають і не можна повернутися в те, в ту, в ту реальність, на яку ви себе спрямовуєте. І вам домашнє таке завдання. Підберіть собі практику, медитаційну практику для того, щоб п'ять-десять хвилин на день привертати увагу собі. І я думаю, що до наступного заняття ви вже щось собі підберете і почнете потрошку впроваджувати в своє життя. Звісно, воно повинно вам подобатись. Або зосередження на собі, або зосередження на якомусь предметі. Да? У нас от було зараз два варіанти. І ще буває безліч, безліч цікавих практик. Ви можете їх а, пошукати в інтернеті і підібрати в, вам, для вас те, що підійде і буде вам цікаве. Тому бажаю вам вдачі в цьому і запровадити цю практику в своє життя, звернути увагу свого розуму на себе або на тому, що вам потрібно. Це дуже має велике значення в житті. І ми з вами сьогодні, вивчаючи, що таке медитація, її позитивні сторони, побачили це, і це не потребує доказовості. І так, до побачення, гарного, гарних вам занять. До зустрічі!